Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Talk About. З вами Крістюша. І тут ми будемо говорити про бізнес, труднощі, складнощі, як люди проходять цей шлях від А до Я. І сьогодні в мене в гостях Олександра.
Всім привіт! Мене звати Олександра Ковтун, я власниця мережі салонів ві ес ем. Це тільки початок, і ми дуже активно зараз розвиваємось, слідкуйте за нами.
І так, почнемо з першого питання. Як ти почала вести свій бізнес під час війни за кордоном?
Насправді, я зараз тобі розкажу таку історію, яку, напевно, не розказують і про яку не говорять. Я почала, я приїхала з початком війни в Чехію, я привезла сюди свій апарат по лазерній епіляції на задньому сидінні. Я привезла дівчинку, яка працювала на той момент у мене на лазерному апараті. Був страх, це було переживання, тому що, так як і всіх, напевно, українців на той момент, ми не знали, як це все буде працювати, що робити. Ми не знали всіх тонкощів документації в Європі, так як в Європі це трішки інакше все працює, як працює в Україні. І ми почали, я взяла на себе таку відповідальність, я взяла в оренду квартиру, і ми почали приймати клієнтів в квартирі. Цього робити в Європі не можна, так як за це дуже великі штрафи дають, але на той момент у мене не було інших варіантів. А, так як я несу відповідальність за людей, які йдуть до мене. Ми почали працювати в квартирі, приймати клієнтів, це були здебільшого українці. Ціни в нас були трішечки вищі, як в Україні. А ми це робили просто для того, щоб вижити, щоб мати, заплатити за квартиру і на звичайне життя, скажімо так, в Чехії. Але десь через півтора місяці дівчинка, яка жила під нами, наша сусідка, це, до речі, теж була українка, що було на той момент дуже дивно, так як всі знали, яка ситуація в Україні, тобто ми ніколи не просили ні від кого ніяку допомогу. Ми самі заробляли, так, ми самі забезпечували своє життя, життя дитини своєї. Нас, на нас просто пожалілися, нам подзвонив власник і сказав: дівчатка, будьте обережні, тому що за вами слідкують, щоб ви потім не мали проблем. І так я зрозуміла, що потрібно знаходити вихід і потрібно все-таки знайти потрібних людей, які мені допоможуть розібратись в документації і все-таки відкрити той салон. А ось так і я знайшла цей салон, в якому ми зараз в Празі працюємо. Я викупила його за відступні. А відступні – це, як у нас в Україні, купити готовий бізнес, але насправді той бізнес був дуже далекий від готового.
Угу. Ну, а чи є якась різниця між бізнесом в Україні і бізнесом в Чехії?
Так, є дуже велика різниця, і насам, саме перше, в чому є найбільша різниця, це легалізація бізнесу. В Україні з цим все набагато простіше. Набагато простіше отримати будь-які ліцензії, набагато простіше відкрити приватного підприємця. З документами в Україні набагато все простіше. Але якщо ви ось цей важкий шлях з документацією пройдете в Європі і відкриєте все-таки якийсь свій бізнес правильно, документально, це дуже важливо, документально правильно, то е, ваш бізнес буде набагато швидше розвиватись, набагато швидше рости і набагато більше приносити дохід, ніж аналогічний бізнес буде робити і працювати в Україні.
Раз ми затронули тему документації, я знаю, що в тебе було десь сім перевірок. І скажи мені, будь ласка, яка їх причина?
Е, Скажу тобі так, е, взагалі будь-яка перевірка, яка приходить в той чи інший бізнес в Європі, дев'яносто дев'ять відсотків це буде хтось їх попросив. Тому що держустанови в Чехії, та й, напевно, у будь-якій країні одинаково воно працює, держустанови, вони не хочуть працювати. Вони просто, якщо вони мають якісь, якусь скаргу, якесь прохання, анонімний там дзвінок або ще щось, вони просто зобов'язані відреагувати. І здебільшого, якщо й приходить перевірка, то це, скоріш за все, буде м- якась жалоба.
Угу. А ти знаєш, хто за ними стоїть? Можливо, хтось з конкурентів?
Скажу тобі так, я не впевнена, що це хтось із конкурентів, але в свій час було потрачено чимало коштів та сил для того, щоб дізнатись, хто це. Я не хочу оголошувати, я не хочу говорити про це, тобто кожна людина вибирає свій шлях, вибирає, ким бути. І все, що хочу сказати, що не робить, це все на краще.
Раз ми дійшли до такого питання, то хочу тебе запитати, чи є в тебе конкуренти на чеському ринку?
Я на даний момент, так, і зараз будемо говорити, як я відчуваю це зараз. Я не знаю, як це буде надалі, але може це буде дуже зверхньо і впевнено в собі, але я не відчуваю, що в нас є якісь конкуренти. Чому я говорю в нас? Тому що зараз я говорю за свою команду. У мене дуже класна, крута команда, і вони дуже класні майстри, і справді вони професіонали в своїй, в своїй роботі, вони знають, що вони роблять. Я не відчуваю жодних конкурентів. Я впевнена, що кожен, кожен знайде свого клієнта. Тому я не маю часу слідкувати за конкурентами, я не маю часу дивитися, як в них все проходить. Я можу періодично промоніторити ринок цін для того, щоб мої майстри не працювали дешевше і як хтось інший працює, тому що я знаю, що їхня робота коштує більше.
Я не слідкую за конкурентами, мені не цікаво, що вони роблять, як вони розвиваються. У мене є своя команда, я займаюся розвитком своєї команди, я займаюся розвитком свого бізнесу і безпосередньо себе.
Це таке цікаве. А як тобі вдається залучати нових клієнтів та утримувати постійних?
Ну, це так само, як я не можу, я не можу все казати, що так, що це все роблю я. Я тільки вершина всього, так? Але над цим, за цим усім стоїть робота величезної команди. По-перше, це дівчата, ес ем ем-спеціалісти організації Pride. Вони роблять просто величезну роботу, яка стосується контенту, як вони показують характер нашого бізнесу, характер нашого салону. За цим стоїть таргетолог Оля, яка просто найкраща в своїй, в своїй професії. Вона це людина, яка справді дуже старається і робить все для того, щоб до нас приходило максимально багато нових клієнтів. Це команда, яка безпосередньо працює в салоні, тому що насправді дуже багато залежить від команди, від людей, які приймають клієнтів, тому що саме люди створюють цю атмосферу, де кожна, кожен клієнт, який до нас заходить в салон, почуває себе особливою, і вони хочуть до нас повертатися. А це є дуже важливо, тобто це не може зробити одна людина. Одна людина може зорганізувати команду, яка буде працювати над цим усім. Але тому я не можу сказати, що це заслуга тільки моя, це заслуга всієї моєї команди.
Так, раз ти згадала про команду, то, звичайно, що хочу тебе запитати, як ти знаходиш таких людей собі в команду і чи не боїшся ти, що вони від тебе підуть?
Коли я починала, відкривала салон, так, я дуже боялася, у мене був дуже такий страх, що я вкладу в людей там свій час, енергію, кошти в будь-якому випадку, тому що в мене дівчатка навчаються постійно. Я дуже боялася і переживала на рахунок цього. Але зараз я до цього відношуся абсолютно дуже спокійно. Я вважаю, та людина, яка має бути зі мною, вона буде зі мною. А та людина, яка захоче в якийсь момент піти окремо і розвиватись сама, я тільки її підтримую і допоможу їй. Головне, щоб людина залишалася людиною. Я навпаки буду почувати себе трішечки, знаєш, так як гордість за саму себе, що я все-таки стала частинкою якогось великого кроку для тієї людини. А взагалі в бізнесі якби немає такого, що немає, що є люди незамінні, так? Будь-яку людину можна замінити. Якщо є система, бізнес, так, візьмемо це як механізм, якщо там якийсь болтик там випав, зламався або ще щось, по суті, нам потрібно просто його замінити. А для того, щоб його замінити і щоб це, цей весь механізм запустити, потрібно трішки, трішечки часу. Тому я не боюся цього, просто я, я боюся, коли, щоб люди не йшли від мене ем, негарно.
Знаємо всі, що нам не завжди попадаються хороші клієнти, а, скажімо так, неадекватні. Чи є в тебе такі, і чи, можливо, хтось є такий, що прям тобі запам'ятався якоюсь такою ситуацією?
Насправді, ну, є різні ситуації, так, є різні клієнти, є, є різні люди, і е, ми просто вчимося приймати людей такими, якими вони є. Е, неважливо від їхнього характеру. Але е, була одна у нас клієнтка, це один єдиний такий момент, який, е, ну, це був просто треш. Ми вперше, взагалі я вперше, відколи я працюю, я викликала на клієнта поліцію. Просто, ми просто не могли самі з нею впоратися. Це прийшла дівчинка, вона, до речі, теж українка. Вона прийшла і, ну, по-перше, вона, ну, поводилася, ніби вона була під чимось. Звичайно, дівчатка старалися якось до, до останнього там зробити все так, як має бути, згладити всі кути, але чим далі, все більше так розгорталося, розгорталося, що просто воно дійшло до такого, як до безвиході. І ми тоді їй просто гарно сказали, що вибачте, але ми вас обслуговувати не будемо. Ми склали її, її волосся, так як дівчинка вже її зняла волосся, помила голову. Вона, до речі, ледве дійшла з крісла до мийки. Щоб ти розуміла, від крісла до мийки в нас метрів чотири максимум. Але вона не могла дійти, вона два рази чуть не впала, дівчата її там ловили. Ну, в общем, це було просто треш. І вона, дівчинка до неї приходить, дає їй волосся в руки, а вона просто от таблетки якісь бере, п'є якісь таблетки. Я не знаю, що це за таблетки були, чесно. Ми їй говоримо, там, що все, ми вас не будемо обслуговувати, тобто вона кричить, що ви собі дозволяєте, хто ви такі, я звідси нікуди не піду, ви зобов'язані мене обслужити, ви зобов'язані мене прийняти, доробити волосся і так далі. А ми її відпустили з одним рядом нарощеним волосся, з пакетиком волосся її. Я викликала поліцію, ну я спочатку не хотіла викликати, по-перше, мені, по-перше, мені було дуже соромно за неї, так як ми знаходимося в Європі, ми, ми знаходимося в Чехії, а тут наша українка от так себе веде, і тут, ну, просто сором за неї відчуваєш. Я її один раз попередила, що ми викличемо поліцію, вона, типу, їй все одно, вона думала, що ми цього не зробимо насправді. Другий раз, третій, я просто бачу, що вона нікуди не йде, ми вже все прибрали, ми вже готові йти додому, вона нікуди не йде, все, вона стоїть, сидить точніше. Я дзвоню, я подзвонила в поліцію, поліція прийшла, вони спочатку пробували з нею говорити гарно, і вона починає ніби як толкати так полісмена, та? Вона так агресивно на нього починає. Я тоді дуже злякалася, він заломив її руки, я вже не рада була, що я викликала ту поліцію, мені вже з однієї сторони і жалко стало ту, ту дівчину, але Він їй справді заломив руки, він просто зупинився біля рецепції з нею, каже, вона вам винна якісь кошти. Я кажу, ні, нам нічого не треба, нехай собі просто йде. Він її вивів, вони дочекалися, поліція просто дочекалася, щоб ми закрили салон, щоб ми сіли в машину і поїхали. Вони не хотіли нас залишати, бо вони теж бачили, що вона справді дуже неадекватно себе поводила.
Це просто піздець якийсь, отвічаю. Але е, так, перейдемо тоді трішки на іншу тему, розрядимо нашу обстановочку. І хочу тебе запитати, які твої були найбільші помилки і що ти з них собі ізвлікла, так скажемо.
Найбільшими помилками у, ну, взагалі, якщо брати ведення бізнесу, найбільшими помилками, саме про, будемо говорити про Європу зараз, так? Найбільшою помилкою було те, що я довгий час відкладала цю всю документацію. Я дуже довгий час не, не хотіла лізти в документацію, розбиратись в легалізації бізнесу і так далі. Що, звичайно, і привело мене до деяких проблем, які в мене були. На щастя, ми їх всі вирішили, все добре, але все-таки потрібно вирішувати ці питання, тому що ми не в Україні і ми не можемо собі дозволити е, працювати так, як ми працювали в Україні. Тут воно по-іншому. І друга помилка – це не рахувати. Я дуже довгий час не розуміла взагалі, скільки я заробляю, скільки я витрачаю. У мене були гроші і все окей. Але коли ти починаєш рахувати свої доходи і свої витрати, ти розумієш, що там зовсім не те, що ти собі думала. Тобто дуже важливо в бізнесі рахувати і ділити фінанси. Так, в тебе мають бути фінанси бізнесу і особисті. Навіть якщо в тебе є бізнес і ти з нього отримуєш гроші, ти маєш мати там заробітну плату. І ти собі маєш виділяти з тих коштів всіх, які тобі приходять, ти маєш собі, сама собі оплачувати за свої кошти. Тобто з цих коштів своєї заробітної плати ти маєш проживати, так? Тобто відпочивати, якісь особисті потреби і так далі. А кошти бізнесу, це є кошти бізнесу, вони мають бути у тебе відділені, і ти маєш їх витрачати на бізнес, на розвиток його, якщо ти хочеш просто розвиватися і масштабуватися.
І раз ми заговорили за таку тему, тут дуже буде таке делікатне у мене до тебе питання. Чесно. Відповідай, будь ласка, максимально чесно, як ти можеш відповісти.
<clears throat>
Скільки ти коштів вклала на початку і за скільки часу це тобі просто окупилось?
Я, воно мені не окупилося. Я не можу казати, що воно мені не окупи, що воно мені окупилося, тому що воно може окупитися тоді, коли ти вкладаєш якусь частку в бізнес, так?
І е, цей бізнес, через який зараз тобі приносить дохід, так? Але у мене виходить так, що я постійно розвиваюся. Ми е, приїхали в Чехію, е, я викупила салон. На той момент я заплатила за салон шістсот тисяч відступних, е, і після того мені прийшлось повністю цей салон, е, повну реконструкцію зробити, тому що <laughs> дуже шкода, що в мене не збереглося це відео, але е, це, ну, це був просто кожен кабінет різний, кожна стіна різного кольору, там квіти, там зелена стіна, там якісь коричневі обої, там якась анімація, в общем. Е, ну, тобто ми повністю переробили салон, е, за що ми заплатили відступні, вибач, не питай, не знаю. Але ну, на той час я просто не бачила іншого виходу. А зараз ми відкрили <clears throat> салон в Тепліце. А якщо враховувати з ремонтом, з документацією, з апаратом, з усім, що у нас там зараз є, в тому виходить вклад мільйон. Я не знаю, коли воно окупиться, не питай.
Хо-хо, мільйон.
І, і в Брно, зараз ми так на етапі відкриття салону в Брно, ми ще навіть не рахували. Ми просто от збираємо всі чеки, чекаємо в день перед тим, за день до того, як буде у нас відкриття, ми просто сядемо і перерахуємо всі чеки, і я навіть не знаю, чи я хочу це знати, <laughs> чесно.
Цікаво, цікаво. Ну, наскільки я знаю, що в Брно буде трішечки масштабніше, ніж в Тепліцах. Якщо в Тепліцах мільйон, то можна собі тільки уявити, що може бути в Брно.
Ну, я думаю, можливо, і ні, так як, в принципі, в Брно у нас вже працював салон по лазерній епіляції, у нас була студія, і нам вже менше потрібно вкладати туди, щоб відкрити все так, як, як воно працює в Празі.
Угу. Е, зрозуміло. Е, кажуть, що в тебе досить високий цінник. Ну, ми бачимо це, трішечки він такий завишений. Скажи, будь ласка, чи ти плануєш піднімати?
Ем, так, я планую піднімати цінник. Ем, дивись, зараз я тобі скажу таку річ, хтось, можливо, е, ну, я впевнена, що знайдуться люди, які скажуть, от, зажирілась, так, зазналася і так далі. Але я впевнена, що знайдуться ті люди, які пройшли вже цей шлях, який проходжу зараз я, і скажуть, так, молодець, ти все правильно робиш. Я зараз знаходжусь на такому етапі, коли мені не потрібно працювати. Так? Мені потрібно працювати над тим, щоб моя команда, мої дівчата мали роботу. І мені достатньо, щоб клієнтів мали мої дівчата. Якщо будуть мати мої дівчата роботу, і я буду заробляти. Я не зацікавлена в тому, щоб зробити, відкрити салон, відкрити свій бізнес і створювати, знаєш, таку оболочку бізнесу, де просто в мене є команда для галочки, але працюю я і тягну все на собі. Я створюю команду, я створюю систему для того, щоб е, все працювало так, як має бути, щоб заробляла кожна, кожна майстриня, яка в мене працює, щоб заробляла і була задоволена своєю роботою. Тобто, щоб кожна людина приходила на роботу і насолоджувалась тим. Тому так, я буду піднімати цінник і, надіюся, мене всі зрозуміють у цьому.
Ну, і ще раз таке хочу питання задати. Чи не боїшся ти, що від тебе підуть якась частина клієнтів?
Е, ні, я не боюсь, тому що <clears throat> мої клієнти, е, частина, ну, для кого буде мій цінник е, задорогий, задорогий, е, вони без проблем поміняють мене на когось із моїх майстринь, із когось із моїх дівчат, тому що вони знають, що е, у нас є гарантія роботи, ми ніколи не закриваємо очі, якщо ми помилились, ми це виправляємо. У нас немає такого, що нас це не цікавить, нас це не обходить, це винуватий будь-хто з вулиці, але це не ми. Якщо ми бачимо, що там є наша помилка, ми її виправляємо. А для тих, хто хоче йти до мене, то дівчаткам все одно, вони готові йти.
І ми підходимо до фіналочки, скажімо так, нашого інтерв'ю. Що б ти порадила дівчатам, які хочуть почати вести бізнес? Або почати свій шлях, скажімо так.
Перш за все, я хочу порадити дівчатам не порівнювати себе з людьми, які вже пройшли той чи інший шлях і добились багато чого. Ви таких людей можете брати собі як за орієнтир, так, до чого ви хочете йти, але ні в якому разі не порівнювати себе з ними. Ви можете порівнювати себе тільки із сама, сама собою і з тою, яка ви були вчора. Можу я щось сказати?
Ну, можеш, але кажи в камеру.
Ні, я хочу тобі то казати.
А мені? Можеш і мені. Але давай туди навіть ця серединка записує.
На кінець, Крістуша, так, як ти себе називаєш, я, я тобі дуже вдячна, що ти мене покликала, що ти вибрала мене, так, як на першу, першу гостю свого проекту. Я тобі від себе бажаю тільки успіху. Я тобі бажаю, щоб твої відео було цікаво дивитися, щоб до, до тебе люди йшли, щоб ти мала дуже багато підписників, щоб всі твої проекти були вдалими і успішними.
Блядь, я аж просльозилася, так приємно.
Не плач!
Хочу зробити маленький подаруночок для вас, розіграти п'ятдесят доларів за мега простими умовами. Вам потрібно лише підписатися на мою інстаграм-сторіночку, коментувати відео в YouTube, лайкати відео в YouTube, а також репост цього відео в сторіс. І когось я через декілька днів оберу переможцем.